Всім привіт! І з вами, як завжди, я Derix, і сьогодні у нас уже третя серія шляху бомжа на проекті Ua Online. Для продовження потрібно, щоб вийшло продовження серії, потрібно збирати три лайка. Ми погнали. Так, почнемо з роботи автобусника. Треба трохи попрацювати. У мене так як віп Silver ще. Ну, беремо перший рейс, Дніпроферма, і погнали. Так, ось за одну мітку мені платять двісті п'ятдесят чотири гривні. Так що це, думаю, непогано. Ну, я думаю, вже коли доїду рейс, то тоді включусь. Так ось вже доїжджаю рейс. Ось це остання зупинка. Доїжджаємо рейс і подивимось, скільки ми за нього заробили. Те ще їздять так, ми ще й протаранили трошки, ну тут не спав. То все, рейс ми приїхали. І за один рейс ми заробили п'ятнадцять тисяч сімсот сорок вісім гривень. Думаю, непогано. Так, пішли звільнимося. Ну, думаю, зараз потрібно мені поїхати в автосалон якогось класу. Хочу подивитися, які є машинки, може якусь придбаємо. Не знаю. Ну, побачимо. Так, ось я вже біля автосалону люкс класу вроді. Подивимося, які тут є машинки. Подивимося, що тут є цікаве. Так, ми вже приїхали. Вилізаємо. Так, заходимо всередину. Так, що у нас тут? бі ем ве ікс шість. Це мені не по карману. Ми рахуйте чотири ляма, майже п'ять. От Audi а шість. Mercedes-Benz, Volvo є. Chevrolet Camaro. Ну це Volvo непогане, але теж не по карману. Така бі ем ве, Ford Mustang за Land Cruiser двісті. Так і все. Ну, я би хотів купити таку Audi. Мені сподобалося Audi, ще Ford Mustang і Toyota Land Cruiser двісті. Це три машини мені сподобалися, лише мені на них не стає трошки грошей. Хотів це зразу взяти, але за чотирнадцять тисяч щось не дуже хочу. Ну, думаю, треба поїхати ще на якусь роботу. Давайте подивимося, які мені доступні, на яких я ще не працював. Ну, так, основні роботи. Далі це автослюсар. Можна на автослюсара. П'ятий плюс рівень у мене. Не знаю, який рівень, поки подивимося. Ну, я, я ще на цій роботі не працював, треба поїхати подивитися. Подивитися, які механіки. Ну, вже коли я доїду, я включусь. Бо я не думаю, що буде інтересно які. Так, ну ми вже он доїхаємо, лишилось тут двісті метрів.
Так, думаю, якщо ми тако поїдемо, то нічого страшного не станеться. Так, ось, приїхали, йдемо влаштовуватись. Яка тут зарплата? До ста десяти тисяч, так, за круглу годину. Так, і що тут треба робити? Так, зажимаємо. Туторіал. В принципі, і туторіал можеш подивитись, так. Беріть службовий автомобіль та вирушайте на виклик Р О Ц, бо кожних декілька хвилин вам буде підходити системний виклик від диспетчера. Щоб автомобіль потрібно засунути, затиснути пальцем на потрібний автомобіль і вибрати пункт відремонтувати автомобіль. Ага, зрозуміло. Ну, подивимося. А як тут заказ? А, вони ж самі приходять. Ми будемо чекати якісь закази, в принципі. Так. А ви не маєте скільки палива. То що треба заправитись десь чи що? Ось, ось якийсь ще виклик надійшов. Поїдемо, подивимося. Як тут. Але ще треба подивитися, де він, чи далеко, чи ні, бо далеко я їхати, чесно, не дуже хочу. Ну, давайте подивимося, де він. Ага. Ого. Ого. Та ні, їхати ми вже не будемо. Він аж у Києві. У Київ ми їхати не будемо. Ну, в принципі, можна стати і почекати ще когось. Так. Бо то... О, це що? Хтось під'їхав? Опа, Т Ц К. Ой-ой-ой. Так, потрібно тікати. Давайте відійдемо тут, станемо десь. Надіюсь, вони вже мене не зупинять. Т Ц К. Перший раз у цій грі я з ними. Так, запитаємо, що не хочуть. Щось говорить, ні, їх не чую. Так, тікаємо, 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 тікаємо. Вони нас так не доженуть, я не думаю. Так, тікаємо. Я не хочу служити. Не піду в армію. Воу, не піду в армію. Так, надіюсь, вони вже за мною не поїдуть. Ну, думаю, в принципі, тут можна стати і чекати. Якщо ще будемо від них тікати, це інтересно. Якщо, надіюсь, їх не буде. Ну, вроді ніхто за мною не їде. І надіюсь, і не поїде, бо не хочу цілій серії тікати від Т Ц К. Ну, вроді би більше викликів не, не підходить. Та нема, Т Ц К, вони вже, походу, розвернули. Походу, їх вже не буде. Побачимо.
Так, я би поїхав на якусь іншу роботу, так мені це не подобається. А ну, навігатор. А, я не можу. Ага. Ну, добре, треба почекати три хвилини. Чи ще попрацювати, не знаю. Працювати ще чи ні. А ну я не можу під час роботи. Та ні, я би ще попрацював ліпше. Ось, прийняти виклик, ага. Це ж чотири ось виклик не пішов, що прийняти, це далеко. Ну, ще думаю, покатаємось, почекаємо, може ще якісь виклики буде. Будуть. Може щось цікаве, що буде, може якийсь виклик за шістсот-вісімсот метрів. Ну, ще би тисячу, тисячу п'ятсот метрів більше поїхав, то не страшно. Ось три тисячі, шість тисяч, п'ять, чотири я не хочу їхати, так як це за дуже далеко. Тому буде так. А, мені ще інтересно, який у мене зараз ігровий рівень. Так, моя статистика вже сьомий рівень у мене. І ось і на балансі у мене вже майже лям. Наді... Напевно, вже в наступній серії буде перший лям. Може і навіть і більше. Тому побачимо. Думаю, ще трошки покатаємось по місту, бо щось заказів часто мало, вже трошки набридло. Заказів взагалі щось нема. Взагалі ноль. О, заказ шістсот метрів, ой, вісімсот двадцять п'ять метрів, взагалі супер. Так, приймаємо. Це вроді організація. Прийняти виклик тридцять два. Так, ми прийняли виклик, їдемо. Їдемо, їдемо, тут недалеко. Інтересно, скільки заплатять за один виклик. Так, я перший раз тут працюю. Надіюсь, багато. Так, щось ми вже майже доїхаємо. Ще трошки. Ну, нагадую, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і напишіть коментарі, яка для вас найкраща робота. Поки що для мене це, напевно, далекобійник. Це для мого уровня. Ну, я знаю, що дуже вигідна робота пілота. Там казали, що можна взагалі такі гроші заробляти, що але в наш одинадцятий рівень. Ну, ми якраз за цей час доїхали. Так, сой, нечайно тебе трошки ударив. Ну як, зажати на транспорт потрібно. А, чекайте. Трошки так, давай станемо. Все. Так, і робота відремонтувати. Все, йому запропонував за три тисячі відремонтувати. Так довго чекав на цей виклик. Тільки за три тисячі. Якщо мені дають три тисячі, це взагалі буде. Ну що він не, не приймає нічого? Ну, що ти нічого не приймаєш?
Ти приймеш нині чи ні? Ну, може, давайте зараз, е, не знаю, ще раз йому кинемо, може. Може, йому не прийшло щось, може, я щось не так зробив, ну давайте ще раз. Так, зажмемо. Робота відремонтувати. Ну і ось, кину. Ви запропонували Святославу Іва... Іванік відремонтувати транспортний засіб за три тисячі. Ну він не приймає щось. Мене вже ця робота, чесно, бісить, взагалі не хочеться вже грати. Тому, не знаю. Напевно, на цьому я вже не буду працювати і закінчуємо серію. Дякую всім за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Продовження на три лайка. Всім удачі, всім пока.